<clears throat> Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої ранішньої молитовної варти і запрошую в подорож по молитві, у молитві, з молитвою, для того, щоб засвідчити Богові, наскільки наше спілкування з Ним є важливе і наскільки це наше спілкування з Ним дійсно будує нас як людей, будує нас, українців, як націю. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги Второзаконня. Бо це не пусте для вас слово, це життя ваше. Цим словом, як житимете довго на землі, цим словом ви житимете довго на землі, куди ви, перейшовши Йордан, ідете, щоб її зайняти. Перед своєю смертю Мойсей записав останні настанови для ізраїльського народу. Причому ця пісня, що називається пісня Мойсея, вважають, що це було його пророцтво. Це було то видіння, ті слова, які Господь Бог йому вклав для того, щоб він залишив своїм нащадкам. І от він говорить, це слово бережіть. І от якраз ця пісня, в цій пісні, в цьому слові настанови, важливий наголос був на тому, щоб люди зробили дві речі. В першу чергу, вони мали бути з Богом. Дотримуватись закону Божого, тобто дотримуватись заповідей. Бо дотримання заповідей – це Боже благословення, це життя. А другий момент – це пам'ять. Пам'ять, яку вони мають берегти. Пам'ять, яка має стати для них оцим пересторогою не здійснювати гріха. І це мала бути пам'ять про життя в рабстві в Єгипті. Те, скільки вони там настраждались. Пам'ять про те, як вони ці 40 років мандрували по пустині. Всі ті біди, які вони пережили, труднощі, все те, що їм було дано як момент їхнього випробовування і, що найважливіше, як момент їхнього виховання, бо вони порушили закон. Тобто пам'ять про те, що було в нашому житті, а радше про наслідки недотримання Божого закону.
Про це говорить Мойсей в цій своїй останній пісні. Просить пам'ятати, що буває, коли не дотримуєшся закону, і настановляє отримувати це Боже благословення через дотримання заповідей. Ці настанови насправді є актуальні по сьогоднішній наш день. Ми, на жаль, втратили свою історію. Так, ми втратили свою історію, історію своєї країни, історію власної гідності. А більше, а радше так навіть скажу, нам цю історію перекрутили. Згадайте, як зображали в Радянському Союзі часто наших козаків. Що вони гуляли, що вони пили. І мало хто з них говорив про гідність цих людей, про їхнє братерство, про їхні закони, про те, як вони воювали, захищаючи власну країну. І те, що насправді вони ніколи не пили. І в них завжди існував сухий закон. Сухий закон перебування на Хортиці, сухий закон, коли вони йшли в похід. Вони могли собі дозволити це, але коли вони були, як тепер висловлюючи сучасною мовою, були в цивільному житті. А як нам зображали часто козаків? Навпаки. Про княжу добу Київську Русь завжди говорили як про те, що це є коріння, це є початок Росії, не України, а Росії. Говорили про Київську Русь як про те, що вона дала початок життя Великій імперії Росії. А про нашу боротьбу за визволення нам взагалі нічого не хотіли говорити. Українців почали називати малоросами, тобто меншими, меншовартісними. Українська мова – це було щось ніщо. Мова, культура, церква. Ми забули свою історію, ми втратили частково свою пам'ять. Так, пам'ять втратили. Пам'ять про те, хто ми є. А це важливо є. Для збереження життя, для збереження нації. Пам'ять має жити. Жити про свій народ, про його досягнення, про його помилки і як ті помилки були виправлені. Зрештою, як Мойсей говорить у сьогоднішньому стиху, що це слово – це життя ваше.
Цим словом ви житимете довго на землі. Тобто оцією настановою, пам'яттю і дотриманням закону, дотримання заповідей, цим Словом Божим і своїм словом, своєю пам'яттю будемо жити довго. І якщо ми не будемо відроджувати свою історію, відроджувати свою пам'ять, те, що було нашим корінням, ми не будемо мати майбутнього. Ми будемо далі жити, як перекоти поле, за принципом, яка різниця. Ми маємо зараз почати вчитись, наголошую, вчитись. Вчитись бути українцями у всьому. Не принижувати один одного, а вчитись. Не вислуховувати всяких невідомо кого, я інакше я це не назву, які починають розпалювати внутрішній конфлікт на боротьбі, бо хтось розмовляє іншою мовою. Замість того, щоб навчитись разом. Не говорити, а втілювати в життя. Пам'ять про історію свого народу, пам'ять про боротьбу нашого народу, пам'ять про ті добрі часи нашого народу. І все це має бути в єдності із Богом, і з дотриманням Божого закону, тобто 10 заповідей. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, нас цей сьогоднішній день.
І всіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і здоров'я всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Усіх захорони, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, поліції, прикордонників, усіх тих людей, які <clears throat> є на окупованій території чи в полоні. Просимо Тебе, Господи, поверни їх живими і неушкодженими додому. І благаємо Тебе, приведи до покаяння, просвітлення серця, душі і розуму усіх наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що ми продовжуємо нашу молитву у 12, 3, 6 і 9 годині, не зважаючи ні на що, чи я виходжу в онлайн, чи ні. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу! Хочу зразу всіх заспокоїти. Сьогодні вечором і завтра зранку мене не буде. Я маю відлучитися на ці 2 дня, тому молитва буде тривати, має тривати без мене, але я буду онлайн, якщо буде світло, все буде добре, аж в п'ятницю вечір. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!